Звалище мертвих тварин просто в передмісті Тернополя. Незаконні скотомогильники поблизу обласного центру відшукали мої колеги з Т С Н тижня. А коли намагалися з'ясувати, кому ті належать, їхню знімальну групу заблокували і погрожували розправою. Які секрети приховують ті гори трупів худоби, дізнайтеся вже завтра о дев'ятнадцятій тридцять.
Мертві туші просто неба.
І чума, чорт знає, що може бути.
Нахабні нелегальні звалища мертв'ячини між двома селами
Одна, дві, три ями я вже бачу наполовину заповнені.
у передмісті Тернополя.
Тут даруйте, по-іншому ніяк. Маска хоч трохи рятує від смороду.
Як взагалі можливе існування незаконного скотомогильника? І це в час, коли всі в державі завмирають від слів «африканська чума». Африканська чума вбиває миттєво, не людей, лише її худобу і сімейний бюджет, і хтось цьому відверто сприяє.
Вони кажуть, гроші не пахнуть.
Нам вдалося потягнути за ниточки і вийти на смердючий слід. А погрози, спроби завадити і блокування телегрупи означають, в цій купі мертвячини ми таки щось розкопали.
Клоун, що ти знімаєш? От що ти хочеш?
Отруєння по неволі вже завтра о дев'ятнадцятій тридцять, Т С Н Тиждень.